двадцять четвертого лютого російські війська вторглись в Україну. Вже дев'ять місяців українці відчайдушно долають навалу агресора. Як за цей час змінились погляди громадян?
двадцять четвертого листопада – дев'ять місяців повномасштабної війни. Та жахи початку вторгнення запоріжці пам'ятають, ніби це було вчора.
Я не повірила. Мені <laughs> здається, що я попала в якесь дуже-дуже погане кіно і не можу із нього вийти. Або в якийсь сон дуже.
Девять месяцев назад никто не мог подумать, что в один момент жизнь каждого из нас изменится настолько.
Обстріли були
Родичі позвонили вранці в п'ять ранку
о п'ятій годині.
і сказали, що нас обстрілюють. Ну, звичайно, це було шок, травма.
Мій батько казав, що мій батько, який помер в шостому році, казав, що війна буде обов'язкова, і каже, що він дуже хвилюється за нас з сестрою, що ми будемо жити при війні. І так воно сталося.
Хоч рівень небезпеки з кожним днем зростає, запоріжці незламно адаптуються до нового життя. Аби не падати духом, містяни радять відволікатись від воєнних подій хоча б на хвилину і радіти кожній миті.
Я думаю, що потрібно більше цінувати своїх рідних і більше з ними розмовляти, спілкуватися. І якось, ну, і взагалі більше цінувати тишу. І що все добре, якщо є вода, там світло, це вже дуже-дуже добре.
Ми з сестрою, коли дуже погано, то ми кажемо за те, що наші хлопці там воюють, не за те, щоб ми тут страждали, а щоб раділи життю. Да, шуткуємо, як можемо. Десь щось відбулося, вже шутки в тіктокі, по повній програмі вже всі шутять. Це дуже гарно. Так потрібно бути.
На питання до городян, що б вони хотіли сказати країні-агресору, цензурної відповіді не було. Адже після того, як окупанти знущаються над цивільними, гатять по житловим будинкам, нищать інфраструктуру, запоріжці бажають лише одне – якнайшвидшої перемоги України та роблять для цього все можливе.
Не беруть. Пішов би, але не беруть.
Хочете приєднатися до лав?
Да, творять вони зарази, то що там такі ненависті до них.
Волонтерю, допомагаю нашим українцям здолати російську сволоч. Ходю на гуманітарні, як це, ну, штаби, так, допомагаю. От я живу в гуртожитку, нам привозять гуманітар, гуманітарку для біженців, ми допомагаємо її роздавати, розгружати.
І тут навіть сумнівів немає, що наша нація вільна, незалежна, міцна та обов'язково переможе.